Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні відео буде стосуватися того, на що я сам попав. Це подагра і підвищена сечова кислота. Друзі, хочу сказати вам, що інформації в інтернеті дуже багато, але конкретного дуже вам ніхто не розпише, не розкаже. Так само, як і лікарі. Ти приходиш, вони здирають з тебе кошти, розкажуть, що у вас там те підпухло, те підпухло, те ми самі це розуміємо, що це воно і там підпухло, те підпухло. Зверніться до того лікаря, зверніться до того лікаря, заплатіть тому, заплатіть тому, як було зі мною. Але конкретно я нічого від лікарів не почув. Як мені сказали, пропийте антибіотики, пропийте те, сідайте на дієту, робіть оте, робіть оте. А що робити? От написали мені там вживати антибіотики, да? Вживати, пийте. В якій дозі, в кількості, ніхто нічого мені не озвучив. Коли я скинув аналізи, мені просто написали: пропийте оте, оте, оте. Пропийте відро, два відра. В общем, відношення дуже плачевне. І не один лікар мені не сказав, так як я запитував, які можна вживати продукти, мені було одне тільки почути, це відкрийте інтернет, почитайте, які вам потрібно продукти для підвищеної сечової кислоти. В інтернеті інформації багато, ще раз повторюся, але вона вся така, вона поверхня. І коли я дзвонив своїм знайомим друзям, то мені сказали, що радий бачити мене в своїх рядах, так як це така хвороба, що стосується чоловіків вже майже за 40 років. Так, ми молодость прогуляли, думали, що буде все добре, житимемо років 300, але наш організм вичерпується і з ним треба бути тепер обережно. Але це не смертельно, все це можна жити, можна і 300 років, 400, дай Боже, щоб ми це все прожили. Що я сьогодні хочу? Я сьогодні хочу вам показати салат, який гарно підходить для виведення сечової кислоти. Він самий дешевий, чим ті антибіотики, які вам пропишуть, проколять, то там, що ви будете колоти. Але от я проколов на собі, так як канал це мій Я розповідаю про своє господарство, так я сам розповідаю і про себе. Я проколов те, що мені писали, але це було миттєво. Так, все це пройшло, і через місяців 7-8 знову те саме повторяється, те саме опухають у мене сустави і тяжко ходити. Я думаю, чоловіки зрозуміють, яка це біль, коли ти не можеш ночі нічого зробити, ні стати на ногу, ти визиваєш врача, лікаря, і він тобі коле. А що він тобі коле? Він тобі коле обезболююче, більше нічого. І все. І каже, прийдіть туди-сюди, і опять пішла викачка грошей. Значить, сьогодні в вашій увазі я хочу вам показати, який салат, так як це мені сказав мій знайомий один, який саме кращий салат виводить сечову кислоту.
Готувати. Я сьогодні з'їздив на ринок, купив отаке відерце 5-кілограмове морської капусти. Хтось каже, проще нам купити, вже готове, не заморачувати, це з цим треба гратися. Я купляв морську капусту з корнем сельдерея, там різними приправами, але ви самі розумієте, що якщо ти сам не приготуєш, то воно смачне не буде. І воно буває то кисле попадає, то ще якось мені не сподобалося. І я методом експерименту почав робити свій невеличкий рецепт, як можна зробити, щоб морська капуста була дуже смачна і всі її в моїй родині любили. Значить, я придбав, ще раз повторю, що для цього потрібно. Морська капуста, не обов'язково, як я це 5 кг морської капусти взяв. Я просто взяв відерце, воно обходиться трішки дешевше, це по-перше. А по-друге, я хочу зробити не тільки собі, а ще своїм друзям і знайомим. Це одламав уже вушко. І що мені буде потрібно? Морковка не вся. На оце відерце мені десь буде потрібно отаких штук 5 морковок. Корінь сельдерея я вже ось почистив, ось бачите, да? І про сельдерей, я думаю, ви всі в інтернеті зайдете, почитаєте, який він багатий на амінокислоти, на вітаміни і все остальне. І два корінця нашого пастернака. Це дуже гарний салат для чоловіків. Теж чоловікам рекомендую. Так, цей я відкладаю, бо я вже почистив. Значить, все, оце, і ще що нам буде потрібно, це яблучний оцет. У мене ось одна начата, цього буде достатньо мені на оце відерце. Що я роблю? Я зараз всю нашу морську цю капусту, ось показую, відкриваю. Вона свіжайша. Я беру теж у своєї знайомої. Знаю, що вона свіжа.
Ось. Висипав. Бачите, да, яка? Свіжа. Зараз я візьму. У мене такі є щипчики. Ми її розложимось. Можна купити сушену, можна зробити, але, чесно, це довго не хочу заморочуватися. Можна купити, виходить там трішки дешевше, але не хочу цим займатися. Значить, що я собі роблю? Зараз. Я зараз на тертушку, я не буду різати там різними викрутасами, я натираю все на нашу тертушку. Ось, на оцю. І все сюди засипаю. І додаю більше нічого, ні солі, ні цукру, нічого не додаю. Добавляю тільки яблучний оцет. Яблучний оцет ви додаєте по вкусу. Кожен для себе. І все. І хай воно настоїться 2-3 дні. І повірте мені, воно того стоїть. Самому зробити, витратити свого часу, але набагато вкусніше, чим ви купите готову вже отаку пачечку морської капусти з сельдереєм, там, з різними, з морковками. Але то не то. Так, я починаю, натираю, а вам тоді все вже покажу. Будете дивитися те, що я роблю. Так, натираю я нашу морковку ось. Я буду натирати морковку зразу сюди. Друзі, дивіться, підійди ближче. Так, морковку ми натерли, бачите, я її розкидав. Значить, що тепер я далі роблю? Я натираю наших два теж так само пастернака і наріжу корінь сельдерея. Теж натру, зараз я його так розріжу, щоб удобно мені терти було. Все, оці головочки вам з голови вистачить на 5 кг. Можна по кусочку додати. Все, я Так, друзі, дивіться, я все натер. Морковку, сельдерей, ближче підійди. Значить, дивіться, є, да, таке діло? Все ось. Тепер я беру моїми щипчиками і це все так перемішую. Оце все так перемішую. Тазик у мене здоровий. Може хтось скаже свинячий. Ну я не тільки собі роблю. Оце я все перемішую і додаю я потихеньку яблучний оцет. По чуть-чуть. Кожен, значить, дивиться на свій смак, ще раз попереджую, щоб не переборщити. Все, і оце я переворушу, складу, ось у нас два відерка є такі. І одне я залишу собі, інше поїде моїм друзям. Бачите, да? Складного нема нічого. Але салат буде з морської капусти набагато вкусніший, чи ви купите отам на базарі, непонятно якими руками, ногами там мішали і що туди додавали. Так, я все перемішав уже дуже тщательно. Уксус додав по смаку, він ще трошки дасть, як постоїться наша капуста. Все, і я закладаю нашу капусту ось в наші відерці. І наповню ще, хай постоє пару днів. І тоді ви відчуєте смак гарної капусти. Я раніше її, чесно, я не їв. Вона з якимось таким запахом, привкусом. Але коли почав експериментувати, вона мені сподобалася. Сельдерей пахне. Вообще аж. Якби її трошки порізати, щоб вона. Оце так. В общем, готуйте, пробуйте, експериментуйте. І у вас завжди все должно получиться. Не получиться з першого разу. Получиться з другого, третього разу. Але ви робите для себе. І це саме головне, не забувайте. Не для когось, не для тьоті Мані, не для дяді Вови, а ви робите для себе. Якщо я роблю цю капусту для себе, то я її роблю, щоб мені було приємно її їсти. Все, всім всього самого найкращого, радий завжди бачити на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Всім всього самого хорошого, мирного неба над головою, щастя і здоров'я вам.
Зараз поїмо, поїмо, супер. Ти що, вона получилася навіть ще вкусніше, ніж я перший раз робив. Значить, побільше треба морковки і сельдерея. І ще пастернак дає теж свій такий, а як воно постоїться, взагалі буде бомба. Все, зараз насиплю, трошки попробуємо з тобою. Мій оператор.